Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Будемо дивитися, що з цінами на автомобілі наразі. Ринок сьогодні досить великий, бачу, трошки автомобілі оновилися. Також багато дуже покупців. Будемо знімати вам те, що ви зазвичай просите. Також популярні автомобілі. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи треба брати автомобілі точково і перевіряти. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Opel Vivaro, довга база, вантажопасажир 12-го року, 13 850 ціна, 2-літровий дизельний двигун, 115 кінських сил, 6 місць, 237 тисяч пробіг. Так воно виглядає. Доглянуте авто, автоматична коробка передач, кондиціонер. Так, тут у нас дубль кабіна, є фаркоп і парктроніки. Opel Vivaro в довгій базі, 15 рік, 16 900 ціна, 1,6 дизель, всього 40 тисяч пробіг. Контакти бачите. Зачинений. Шестиступенева механіка. Так, то у нас буде дев'ятимісний, але не видно. Не видно, не буде нічого, на жаль, зачинений. Ford Tourneo, 15 рік, 13 тисяч ціна, 1,6 дизель, 85 кінських сил, 193 тисячі пробіг, є контакти, є підігрів лобового.
Так, 4 електросклопідйомники. Так, це не пошкодження. Трошки забруднене. Так, сидіння не пошкоджене. Мультикермо. Шестиступенева механіка. Клімат-контроль. Так, пан, дякую. Це у нас пасажир. Так, показано, як сидіння знімається. Ага, і панорамний дах. Так, рідко такі автомобілі трапляються. Так, зараз. Дякую за допомогу. Так, є ще фаркоп і парктроніки. Показую по колу. Mercedes Vito. Восьмий рік, 8900 ціна. Так, є тут контакти. Зараз уточню об'єм двигуна. Підкажіть? Хвилинку. Так, 2,2 дизельний двигун. Так, зараз будемо показувати в салоні. Так, є. Це у нас 9 місць, шестиступенева механіка. Так, стан вам має бути гарно видно. Fiat Doblo. Пасажир, 10 рік, 7700 ціна, 1,6 дизель. Так, комбінований салон, мультикермо, шестиступенева механіка, кондиціонер. Так, гарна така підсвітка. Що змінює колір. Так, є парктроніки. Так, виглядає багажне відділення. Так, і сидіння. Так, це довга база. Volkswagen LT, вантажопасажир, третій рік, 9700 ціна, 8 плюс 1, 2,8 дизельний двигун, терміновий продаж, буде ще торг по автомобілю, 400 тисяч пробіг, так, контакти є. Так, колеса зимові на дисках, ще в подарунок.
Показую, як виглядає. Так, п'ятиступенева механіка. Так, дякую. Так, показую, як воно виглядає всередині. Так, там вже вантажне відділення. Є фаркоп ще. Рено Трафік 11-го року, 12 тисяч ціна, пригнаний з Швейцарії, 190 тисяч пробіг. Так, контакти через циферки мало би бути вам видно. Так, двохлітровий дизель. 9 місць пасажир. Авто зачинене, власника не бачу. Тому показую так. Ну, авто не тоноване, в принципі, добре видно. Сидіння видно, стан. Та досить гарно видно. Так. Є фаркоп. Volkswagen Caddy, пасажир. 14 рік, 12 800 ціна, 1,6 дизель на автоматичній коробці передач, 254 тисячі пробіг. То зачинене. Так виглядає в салоні. Клімат. Парктроніки. Довга база. 316-й спринтер 5-го року, 13 200 ціна, 2,7 дизельний двигун. Контакти тут, 432 тисячі пробіг. Три місця спереду. Так вона виглядає. Так, здається, тут 9 місць. Зараз будемо дивитися. Можна, так? Одну. Є. Так, 9 місць, 9-місний. Так гарно зроблений салон. Так вам показую там ще люк.
І вантажне відділення. Є ще фаркоп. Рено Кенго. Так, 17-й рік, 12600 ціна. Тут є контакти. На жаль, нема інформації по двигуну. Зачинене авто, шестиступенева механіка, мультикермо. Так, це вантажопасажир. Кондиціонер є, так вона виглядає. О, дякую. Є фаркоп і парктроніки. Т4, довга база. Третій рік. 7600 ціна, так це у нас каравела, 2,5 дизельний на 75 кВт двигун, 360 тисяч пробіг. Так, показую вам, як виглядає. Так, салон гарно перешитий. Є підігрів сидінь. Так, тут у нас 9 місць. 3 спереду і 6 всередині в салоні. Так, бачите, тут трошки неакуратно зробили. Так, є обдуви всі. Ну, звичайно, є нюанси по кузову. Фаркоп присутній. Так, друзі, є тут вантажівки з холодильним обладнанням. Мерседеси. Тут 18-й рік, 34 750 ціна, температура від мінус 30 до плюс 30, 177 тисяч пробіг. Є контакти. Так, пригнана з Німеччини, з двигун 2,2 дизель, 120 кВт. Так, тут аналогічно. 18 рік, 34 750. Температура від мінус 25 до плюс 25, 2,2 дизель, 120 кВт, також з Німеччини, 197 пробіг. Так, і така вантажівка. Оригінальний пробіг 93 тисячі 12 року, 24 800 ціна, 2,2 дизель, 120 кВт, також з Німеччини.
Вантажний Віто. 12 рік, 12 900 ціна, 2,2 дизельний двигун 100 кВт, пригнаний з Німеччини, 203 тисячі пробіг. Є кондиціонер. Контакти теж є. Дивимося, чи відчинений. Є. Шестиступенева механіка. Кондиціонер, як і написано, є. Вантажний Renault Kangoo. Другий рік. 2600 ціна, 1,9 дизель, 319 пробіг. Так він виглядає.